Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі, добрий ранок. Господь благий, Господь царює. Я радію, що ми разом. Я радію, що Бог дає нам можливості молитися разом, верить, надеяться и радоваться перед Господом. Потому что радость Господи – сила моя. С самого ранку мы призваны радоваться перед Господом. Есть причины для радости. Вы нас видите, и мы верим, что вы нас видите. Мы вот живы. Вот я радуюсь, что біля мене тут замечательный брат, замечательная сестра, замечательная семья, семья Лукасик, Мартин и Яна. Они более детально расскажут о себе. Для меня радость, что они находятся в Украине, радость, что они находятся в Харькове, радость, что они находятся в Доме Божьем, радость, что такие молодые и красивые, как вы видите, молодые и красивые, они служат Господу. И у них есть желание следовать за Господом. У них есть желание быть благословением для Украины. У них есть желание быть благословением для Харькова. Скажите, чему не радоваться? Чему не радоваться? Есть причины для радости. Так что я радуюсь, и я хочу вместе с вами поблагодарить Господа, радоваться перед Господом и також просить Божьей благодати на нашу жизнь, благословения на нашу жизнь, благословение на наши семьи и благословение для Украины. Отец, мы вместе собраны в молитве. Мы величаем и славим Тебя, и мы настолько благодарны Тебе, что Ты так добр по отношению к нам. Настолько благодарны, что Твое сердце открыто для нас. Мы настолько благодарны, что небо открыто для нас. Настолько благодарны, что наши имена записаны в книгу жизни. Настолько благодарны, что, находясь здесь на земле, среди различных обстоятельств и трудностях, мы можем обращаться к Тебе, мы можем говорить: дорогой Отец, мы Твои дети, мы пришли к Тебе, мы так благодарны, что Ты нас принимаешь к себе. Я благодарю за каждого, кто с нами в эфире сейчас или позже будут подключаться. Я благодарю за моих дорогих, за Мартина, благодарю за Яну, за эту замечательную семью, за то, что мы вместе. Я благословляю Твое святое имя, благословляю их семью и также в молитве согласия мы молимся за наших воинов, которые находятся на передовой.
Молимся, чтобы закончилась эта война, это кровопролитие, чтобы мы могли святкувати перемогу. Молимся, Господь, за президента, за окружение президента. Молимся за каждого чиновника, который находится на ключевых позициях в Украине, чтобы у каждого сердце было открыто для Тебя, чтобы в Украине благодать Духа Святого распространялась, и чтобы каждый чиновник, он был боголюбивым и человеколюбивым. И также каждый житель Украины был боголюбивым и человеколюбивым. Помоги, Господи, и благослови. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Амінь.
Родные, я сказал всем, что я рад видеть. Я вам говорю, что я очень рад видеть, что вы находитесь в Харькове. Расскажите чуть-чуть о себе, насколько вот вы знакомы с Харьковом, сколько вы в браке вместе, чуть-чуть вашу историю, вашу биографию, твою, Мартин, я на своей стороны рассказываю биографию. И первый раз в Харькове, там, или второй, також расскажите, будь ласка. И цель, что вы здесь находитесь?
Так, звичайно. Почну я з того, звідки я. Мені це питання задають різні люди, і так часом стається, що я різним людям по-різному відповідаю. Хтось буває питається, я йому відповідаю, що я білорус з Мінська. Хтось питає, я йому кажу, що я з-під Києва, а комусь взагалі кажу, що я з Польщі. І я вам скажу, що так відповідаючи, я не обманюю. Тому що історія моя, моєї сім'ї так склалося, що і Білорусь, і життя під Києвом, і Польща, воно все з'єднується в одне. Я народився в Мінську, в Білорусі, відчуваю себе дуже по-білоруському. Насправді я ціную цю націю, незважаючи на цей дуже поганий режим, що вони мають. Але вони мають дуже багато в собі хороших якостей. Чогось вони можуть навчитися в українців, а щось українці в них. Також я прожив, почав школу і закінчив школу, здавав ЗНО в Україні, жив під Києвом, в такому чудовому місті Боярка. Біля нього є місто Вишневе, можливо, багато з вас чули про нього.
Вау, так.
Є благословенна церква там Спасіння, я там ходив, прийшов по-справжньому до Господа, покаявся, хрестився, дуже вдячний цій церкві.
Так.
Навчили мене дуже багато хорошого.
Слава Богу.
І так як в мене громадянство білоруське і польське, немає українського, я, коли закінчив школу, поїхав навчатися в Польщу, тому що в Україні мені б довелося десь в 2 рази більше платити за навчання, ніж тим, хто мають українське громадянство. І, звичайно, не можна було б попасти на бюджет. А в Польщі і навчання безкоштовне, і ще стипендію є можливість отримувати.
То так. Не знаю, ну судити вам, чи це обман, якщо я кажу, що я білорус, і не кажучи, що я наполовину білорус, наполовину поляк, що якщо я кажу, що я з-під Києва, чи це правда, якщо я народився в Україні, в Білорусі, а прожив там тільки 12 років, якщо не помиляюся.
В Білорусі?
Під Києвом.
А в Білорусі скільки?
6 років.
Шість. І білоруську мову знаєш?
Знаю.
Так?
Навіть є можливість практикуватися, тому що в церкві, де ми зараз ходимо, є двоє білорусів, і вони справжні білоруси, які вживають тільки білоруську мову.
М. І ти білоруською спілкуєшся, да? Вау.
Буває, з помилками.
То есть українську мову знаєш, білоруську і польську? Як, я неправильно кажу польською? Як польську?
Так, і польську теж.
Ти ж учився, то вільно розмовляєш по-польську?
Ну, можна так сказати. Щас я не буду вам демонструвати.
Да. <laughs>
Але проживаємо ми з Яною в Польщі з 2018-го, і тому є там можливість практикувати свою польську, яку я ще вивчив в дитинстві, тому що в нас бабуся жила в Польщі, і ми на літо часто до неї приїжджали і там спілкувалися з нею польською.
Мгм. А, то виходить, мама білоруська у тебе, да, і папа поляк, да?
Так.
А кажи, а что в Беларуси не захотел остаться там? Чуть-чуть о Беларуси, что уехал из Беларуси?
Ну,
Не было можливості?
щас розкажу історію своєї сім'ї, але чому я зараз не там знаходжуся?
Ага.
Тому що коли мені сповнилось 18, я отримав повістку від армії. І якщо я тільки перетну кордон, то мене або відішлють в білоруську армію, яка займається злочинними речами, да, або ну, мене посадять в тюрму за те, що я відмовляюся від свого обов'язку.
М. Зараз, да, если, да? Ага. Мгм. Мгм. Мгм.
То зараз розкажу тоді, чому моя сім'я так вирішила то жити то в Білорусі, то в Польщі, то в Україні. Мій батько, він поляк. І його сім'я, вони римські католики. І він був відданим Богу підлітком.
Мгм.
І одного літа він поїхав, якщо не помиляюсь, йому тоді було 15, на католицький табір в ліс, де вони жили в палатках. І однієї ночі до нього проговорив Господь, і Господь йому сказав, що він має служити за Бугом. Як знаєте, Буг – це річка, що протікає на кордоні Польщі з Україною та з Білоруссю.
Мгм.
І за Бугом, для нього, як він зрозумів, це була Білорусь. Він поступив після закінчення школи в Білоруський філологічний університет в Варшаві, вивчив там білоруську мову. До того ще в нього була можливість їздити євангелізувати по Білорусі разом з католицькою церквою. І після закінчення університету він поїхав як місіонер в Білорусь. Звичайно ж, проводив всі там служіння білоруською мовою.
Мгм.
Там він познайомився з моєю матір'ю, яка є білоруською з села Нароч. Вони там завели собі дітей, троє, мене, мого старшого брата і молодшу сестру.
Мгм. Будучи в церкві, в католической, римокатолической чи евангельской церкви?
Ну, ми вже народилися, коли вони належали до Євангельської церкви.
Католической. Ага, вот так.
Батько, він, так сказати, мирно вийшов з католицької церкви і перейшов в євангельську після, здається, 7 років його служіння на Білорусі, тому що там був деякий такий конфлікт. Католицька церква вважала, що вони надто харизматичні, але насправді це не був. Це все сталося дуже мирно. Вони його благословили, що він переходить до євангельської церкви, тому я вже народився як євангельський християнин.
Жива. Мгм.
То так, закінчив на тому, що вони там народили дітей. В нас була церква в Мінську. Зараз, кажуть, це є єдина білоруськомовна церква всій Білорусі. Вона все ще там є. І в 2006 році через діяльність цієї церкви, через якусь політичну діяльність, через те, що в них була така пробілоруська і антикомуністична позиція, мого батька депортували. Тобто в нього не було громадянства білоруського, і просто білоруський режим заборонив йому в'їзд. Він поїхав, ми поїхали з сім'єю спершу в Польщу, пожили там 6 місяців, я туди почав ходити в дитячий садок. І мій батько в той час молився, як йому далі бути, і він згадав, що за річкою Буг, якщо пам'ятаєте цю історію, також лежить Україна.
Мгм.
І ми вирішили поїхати туди. Переїхали ми в Україну, поселилися під Києвом, почали ходити туди в церкву, і мої батьки будували там нове служіння, яке живе ще по цей час.
Мгм.
Прожили ми там і вертаємось знову до того, що я почав, що я закінчив школу і переїхав на навчання в Польщу.
Ну, дуже цікаво, дуже цікаво. А каже, ти казав, що Яна, почекай, ти в Білорусі родилась там, чи в Україні, чи в Польщі? Бо з 18-го года, каже, що ми в Польщі. Звідки ти? Розкажи трошечки о своїй біографії, історії.
Так, звичайно, з моєї сторони це виглядало так. І я ніяк навіть тоді щось чула про Білорусь у 18-му році, але це ніколи не було близьким до мене. І я народилася у Вінниці, в Україні, і в досить такій патріотичній родині. Нам з дитинства прививали любов до України, до української мови, завжди читала Біблію українською, всі пісні теж в церкві ми співали українською.
Почекай, ти з самого дитинства віруюча, да?
Так, я народилась в віруючій родині, так, мені пощастило.
Так, ага. Віруюча, так, ага. Ага.
І так от, і все життя я планувала жити в Україні, але через те, що мій дідусь, він мав польське коріння, і батько міг собі зробити карту поляка. І він собі зробив, і нам, як його дітям, автоматично її дали. А карта поляка, вона дозволяє мати безкоштовну освіту в Польщі.
Мгм.
Типу, майже усі такі права, як у громадянів Польщі, тільки я не можу там голосувати.
Ага.
І незважаючи на те, що ми були патріотами, але все життя я жила з такою думкою, що коли я закінчу школу, я поїду в Польщу, здобуду там освіту і з цими знаннями приїду знову до України. Ну і так я в 18-му році, в 18 років я поїхала до Польщі, де вперше, як я їхала до Польщі, найголовнішим, що для мене було, це знайти, окрім того, що знайти якийсь університет, це знайти церкву там.
Мгм.
І одразу я знайшла церкву Боже Світло і приїхала туди, і там познайомилася з Мартіном. І це така довга історія нашого спочатку нелюбові один до одного, потім дружби, а потім вже закоханості, коли ми вже стали сім'єю. Ось.
А і скільки ви вже разом?
11 місяців недавно було, так, як одружилися.
Вау, вау, слава Богу. А знали друг друга, так, були знайомі скільки?
З 18, 6 років.
6 років.
Да, 6 років.
Так.
А чи...
Ну, а офіційно зустрічаємось ми вже 23 місяці.
Угу.
Рік і 11 місяців, так.
А почекайте, що кажете, що у вас між собою вначале конфлікти були? Що в начале? Да?
Ну, були молоді і глупі, певно.
Молоде.
<laughs> Так то буває.
А потім любов, да?
Так, дружба і любов.
А потім зрозуміли, наскільки цінна для мене людина Яна.
Слава Богу.
І вона теж зрозуміла.
Слава.
Який геніальний Мартін.
Слава. <laughs> Ой, слава Богу. Но вот Мартин вже був в Харкові, це другий раз ти до нас, да? Раніше ти не був. А ти, Яна, була?
Ні, от зараз, як ми приїхали, це мій перший раз у Харкові, і я взагалі багато чула про це місто. В мене там в Польщі є подруга з Харкова, Баптистську церкву відвідує, і постійно, як тільки вона приїхала, вона розказувала, будь про що в нас заходить мова, вона: «О, у нас в Харкові, а в Харкові то, а в Харкові, Харків самий лучший». І на початку це так було, типу, для мене дивно, бо найкраще місто в Україні – це Вінниця. І <laughs> це якби не сильно. Але з часом я зустрічала ще більше людей, які постійно говорили з такою великою любов'ю до Харкова. І з таким захватом, там, от Харків, у нас то і сьо. І так от стало, що це якби і мене так само, і Мартіна захопило, і це теж причина, чого і ми вибрали Харків, тому що, незважаючи на те, що там місто близько до Росії, тут всі російськомовні, тут всі неймовірні патріоти України, патріоти свого міста, і оце захоплює історія Харкова, дійсно, це місто героїв.
Мгм. Ну, і які у вас от є от бажання, от, Мартин, які бажання, то, що зв'язано з Харковом? Ви бажаєте назавжди бути, да? Тут, в Харкові?
Так, ми плануємо переїхати сюди, і щоб Харків він став нашим домом. Якщо Господь дозволить, проживемо тут до кінця своїх днів, скільки б їх не було.
Господи, поможи, поможи. Друзья, есть майбутнє для Харкова. Віримо. Я постійно казав, що ми будемо разом святкувати перемогу. Постійно казав, що Харків – це Україна, Україна для Христа. І мене дуже надихає, коли от такі молоді люди кажуть, що до кінця життя, вони ще молоді, і віримо, що разом будемо служити Господу. А с чем связано, Мартин? Вот то, что вот вдруг появилось у тебя бажання вот приехать до Харькова. У тебя, у Яны, ми спілкувалися, що у вас у обоих есть таке бажання. На що основується ваше бажання от, до Харкова переїхати?
То що, я розповім?
Да, ти тут.
Ну, насправді це довга історія, але якщо коротше, то ми планували від самого початку переїхати в Україну. За замовчуванням це був Київ, столиця України, але якось серце аж так сильно не лежало до нього. Тому ми так підсвідомо, може, шукали якогось іншого міста, куди ми б змогли переїхати після того, як Яна закінчить навчання в Польщі. Вона от захистила свій диплом в липні.
Мгм.
І так сталося, що ми зустрілися, поїхали разом на одну конференцію з пастором Іллею Петровичем, і там ми почули про церкву Святої Трійці. І були під таким великим захватом про те, як пастор розповідав за цю церкву, за те, що вона робила в перші тижні і місяці війни, що ми вирішили, що, певно, Харків — це є там, де Господь нас бачить. Теж це тому, що в Харкові жило дійсно багато людей, було багато служителів, але через повномасштабну війну дуже багато хто виїхав.
Мгм.
Тому тут є потреба в тому, щоб люди приїжджали, вони служили, посвячували своє життя для цього міста, тому що в нього є велике майбутнє, але зараз це місто пустує, дуже мало женців, а жатви багато.
Амен. Амінь.
Це так, якщо коротко, а в мене особисто глибинне таке пояснення, чому саме ми переїжджаємо з Польщі, яка може часто комусь здаватись дуже хорошим місцем для життя, для когось це є ціль бути в Польщі, а ми переїжджаємо не тільки назад в Україну, а...
Ну, то що це дуже дивно, бо дуже багато делают все можливе і неможливе для того, щоб уехать з України, а ви ну, з Європи, з Польщі, ви возвращаетесь і ви маєте бажання здесь працювати в Україні. От я хочу, щоб от ти розповів более так детально.
Так. Ну да, це дуже дивно для людей, що нас там оточують в Польщі, для наших друзів, знайомих.
Мгм.
Для деяких це взагалі дико. Що це ми собі думаємо? Багато хто кажуть, та це от діти щось собі непонятно, що надумали. Певно, вони вернуться, почувши перший вибух.
Мгм. Мгм.
Але коли я це почув, це для мене навпаки було підтвердженням того, що наше місце там, тому що вони кажуть, вони як діти. А що Ісус сказав? Будьте як діти. Чому нам бути як діти? І ось тут я от бачу причину, чому б нам ось зробити такий життєвий вибір.
Мгм.
Бо діти, вони наслідують своїх батьків. Якщо батьки мають якийсь такий от спосіб життя, вони щось роблять, то діти їх наслідують. І Ісус, Він нам казав, що ми повинні бути послідовниками Ісуса Христа.
Мгм.
А що Ісус Христос зробив?
Мгм.
Він зійшов з небес на землю, тобто в гірше місце, де були хвороби, де його могли вбити римляни, могло багато що з ним поганого статися.
Мгм.
Тому Так, я зі смиренням розумію цю нашу ситуацію, дещо схожу, як Ісус поступив, тому що ми хочемо слідувати за ним і наслідувати так, як він робив. Ну, звичайно ж, нам може бути страшно, ніхто не знає, що тут може статися, чи теж, що ми покидаємо своє вже звикле життя, маємо там і церкву дуже хорошу, і багато друзів переїжджаємо в Харків. Але ми довіряємо Богу, так само, як діти, вони довіряють своїм батькам.
Амінь.
Вони можуть чогось і боятися, але якщо їх батько запевнить, що нема чого там боятися, вони йому будуть нескінченно довіряти, тому що це діти, і ми хочемо бути так, як вчило Євангеліє, бути дітьми в тому сенсі.
Дякую. Дякую, Мартин. Дякую, Яна. Перед тем, как Мартин совершит молитву, Яна, в двух словах расскажи о вашей церкви в Польше, чем вы там занимались в служении и занимались, и продолжаете заниматься, бо вы еще поки що там.
Так, дійсно, нам дуже пощастило. Наша церква в Польщі, в Любліні, називається «Боже світло», і справді вона і в моєму житті стала для мене таким Божим світлом, де я знайшла прихисток, де я більше пізнала Бога, пізнала його як свого Бога, а не Бога своїх батьків. І тому ми дуже вдячні Богу за цю церкву, і церква дійсно багато що робить, незважаючи на те, що там до війни, наприклад, нас було всього десь 15, 20, 30 людей, і це все була молодь. І як почалася війна, то оця молодь, вона взяла себе в руки і відкрила своє серце, двері церкви і почала приймати біженців. І дійсно у нас на протязі довгого часу, рок, десь приблизно рік, ми мали 6 будинків, шелтери, які називаються, де у нас жили сім'ї із Харкова, з Нікополя, з Маріуполя, з різних таких небезпечних місць в Україні, яким ми теж служили, займалися дітьми. Дійсно, дуже я дякую Богові, що наша церква, вона відкрита і дуже сильно теж любить Україну і є такою патріотичною, тому що часом можна в Європі зустріти те, коли є така проблема, що коли українці виїжджають з України в Європу, в кращий десь світ чи в Америку, то вони вже потрішки забувають Україну. А у нас, навпаки, ми постійно робили збори, гуманітарну допомогу давали, постійні молитви, пости, і це те, що так допомагало і нам, самим українцям, підтримувати і не забувати про нашу Україну, і бути в єдності з усіма. Це якщо коротко про нашу церкву.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Будь ласка, Мартин, помолись, щоб Божа благодать покрила Харків, Україну, вас, нас і всіх, хто з нами зараз.
Милостивий Господь, я тобі вдячний за цей новий день, що ти нам подарував, Господь.
О, дякуємо, Ісус.
Дякую, що і сьогодні ти будеш з нами, Господь.
Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Ісус.
Ти будеш піклуватися про нас, охороняти нас, бо ти, Господь, нас любиш.
Слава Тобі, Ісус.
І хочемо попросити, щоб сьогодні ми були тобі слухняні, Боже, щоб ми йшли за тобою, Боже.
Дякуємо, Ісус. Так, Ісус.
Якщо ти десь нас зупиняєш в чому, щоб ми вміли почути цей голос, Господь, і триматися сьогодні Твого Слова, Боже.
О, Ісус. Допоможи, Ісус. Так.
Благослови, прошу нас, і благослови теж Україну, Господь.
Благослови.
Ми дуже Тебе благаємо, бо вона найбільше потребує, Господь, Твого втручання в цю війну, Господь.
Благослови, Ісус. Просимо, Ісус. Так.
Ми віримо, що Ти можеш її зупинити.
Так.
В один момент, Господь, і не стане війни, Господь, прийде довготривалий мир, Господь. Ми віримо, що Ти це можеш, Господь. І просимо, використовуй нас для того, щоб це сталося, Господь.
Так, Ісус.
Прошу, використовуй військових на лінії фронту, Господь, але охороняй, Господь, їхнє життя.
Так, Ісус. Так, Ісусе.
Прошу, нехай будуть ангели Твої поруч з ними, Боже.
Просимо, Ісус. Так, Ісусе.
Нехай вони будуть відчувати, що вони захищені, Господь, що кулі, осколки їх оминають, Боже, бо вони не прийшли тут воювати для того, щоб щось когось вбити, вкрасти чи погубити, як це робить ворог, Господь.
Так, Ісусе. Так, Ісусе.
Вони просто захищаються, Боже. Прошу, допоможи їм, Боже.
Допоможи, Ісус.
Нехай сьогодні командири вони приймають правильні рішення, Господь, і на найвищих політичних, Господь, ланках, і на найнижчих, Боже, польові командири.
О, Ісус. Так, Ісус. Так.
Нехай це все буде на захист людських життів, бо, Господь, Ти помирав заради них, Ти проливав кров для того, щоб ми жили, Господь, і жили у свободі. Віримо, що Ти даруєш нам цю свободу, і ми будемо Тобі дякувати, Господь, розказувати з покоління в покоління, що під час цієї війни, Господь, Ти являв свою силу і славу, Боже.
Так, Ісусе. Так. Так, Ісус.
Хай Тобі буде за все честь, хвала і поклоніння на віки вічні. Амінь.
Амінь. Дякую, Мартин, дякую.
Дякую.
Яна, дякуємо. Друзі, скажу славетну молитву разом. Благодать
Благодать Господа
Господь Господа нашого
Господа нашого Ісуса
нашого Ісуса Христа
Ісуса
Христа і любов Бога Отця та
і любов Бога Отця і
і
єднання Святого Духа хай буде з нами.
єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.
Амінь.